Всім привіт! Давайте воювати. В нас швидка війна. Проти кого ми там воюємо? Так пише English. Нема ніяких у них прапорців, тому не знаю проти кого. А, у них скільки в них тапків? У них 11, у нас 34. Коротше, ми вже продули. Ну, різниця дуже велика. Тут у нас добили на полі, так себе десь наверх. Погнали, може, сюди. Тут до Лафольерса дуже притрушена і капець, як не люблю. Можна спробувати сюди сходити жовтими. Так, тебе. Нехай візьмемо Гуріка, Вайшалі, тому що там клінити потрібно буде. Де мене ця дівчина? Так, і ти. Не хочу, звичайно, ходити моно. Не дуже хочу. Але. Так, загони, загони, загони. Тут у мене лісю ніби стоїть, їй дати на атаку. Блін, це я постійно на себе буду оце в камеру тицяти пальцями. Буду постійно заважати. Погано. Угу. Угу. А не могли вони ці жовті якось стати так, щоб я їх могла сцейкати? Так. А ну подивитися уважно, бо в мене просто сьогодні був такий дуже емоційний день, і я трохи вибита з колії. І зараз можу багато чого не помічати. Ну, хоча, в принципі, як і завжди. Угу. Блін, мені тут все не подобається. Цю би прибити, але і жовті, якби якось забрати. Поцікавіше. Добре, я пропоную таким чином. Її вистачило, це дуже добре. Так, тепер можна, якби так, щоб менше комбо робити, ну не вийде. Тоді нехай таким чином. Воно що так, що так складається, те комбо. І так буде. Оце ж теж ніби що воно там смажить. Ой, як жовті виїхали. Чудово, мені сподобалось. Ну що, бафнемося. Погнала Енні. Ну, нехай так. Що зробити з Вайшалі? Мабуть, нехай буде на Х2. Тут можна шиконуть. Так, далі. Ну, нехай так.
Ну, не знаю. Ой, умер. <laughs> Я тут так жовті шукаю, він взяв і вмер. Так, добре, тут вийшло. Угу, Діма пішов знову туди, значить, можна спробувати сюди. Ти що робиш? Угу. Ставить захист і йде в овер. Той піднімає. Ким сюди можна піти? Червоними, можливо. М? Але, звичайно, в цього клас церковник можуть не блокуватися. Хоча, погнали. Мені головне винести релія для початку. А далі вже буде легше. Помашка, шері. Так, мабуть, клика треба буде взяти для лікування. А то раптом зараз не буде цього поля, і в мене вони як почнуть відроджуватись, ну, то буде халепа. Ну що, погнали. Так, що по червоним? Є 2 по 3, один в пустоту. Це добре, я пропоную його забрати. Ну, не треба ж релію трогати. У нього вже виліз цей стрючок. Так, Шері погнала. Зідан. Я це так дивлюся. Вистачить же? Та вистачить. Тоді можна сюди відправити Купідона, добити Релія. І тепер морду зірвати, у мене буде перезаряд. Ну, тут все легко, легкі добиви. У нас просто зараз нема кому зайти добити, і до того ж ми все одно програли. Ну, то яка вже різниця? Можна й добиво позабирати. Так, добре, тепер я сюди йду, та? Можна зеленими піти. Можна піти зеленими. Так, тебе, тебе, тебе. Ще хлопців треба. Може, цих і цих, так? Чи взяти цю цініцію, щоб по всім було? Ну, добре, ці нехай буде з одної сім'ї. Так, тобі такий. Там все буде правильно, погнали. Тепер головне мені добити. <laughs> Якось я добив. Ну, щось нам не йде поле. Ця війна не цей. Ми тут виграли, а ця війна нам щось не йде. Ну, блін. Ще й трійка не в пустоту. Ну, таке комбо летить. Сині там так складаються, так все. Можна через жовті підняти зелені, можливо, тоді там менше буде комбо. І скласти горизонтальну трійку зелених, ну, як на мене, теж не дуже вона мені до вподоби.
Є можливість зробити цю трійку. Зараз головне, щоб без зайвих комбо. Але буде під мамкою, буде трійка червоних. Тихо. Добре. Я пропоную спочатку маману, тому що я не хочу з нею мати справу. Вона зараз тут як почне мені всіх цих відроджувати. Так, можна в скриньку використати. І туди. Так, погнав. Забула, як тебе звати. Коротше, той жовтий. Ой, зелений. Ти зараз, в принципі, мегаміньйон доб'є. А чи паразит? Ні, мегаміньйон. Добре. Ну що, тут теж все пощастило. Так, поле є. Скільки в мене тапків? 3. Угу. Фіолетовий, синій в мене є. Це самі такі, самі-самі. І я на цих противників не дивилася. Куди можна піти фіолетами? Щось нікуди не хочеться. Куди можна піти? Тут двоє жовтих, але тут гурік. Гуріка порізали. Угу. Але мене Каган, мабуть, мені Людвіга мого винесе. А що ти робиш? Посим. Ну, теж добре, як почнеться піднімати всіх. Така щось ціль, я щось на таку ціль я це дивлюся, це прям не по моєму гаражу. Але, мабуть, я туди піду. Бо більш так я не бачу, куди би можна було би піти. Коротше, погнали. Зараз швиденько зроблю розбив. Голдрон, голдрон, голдрон. Мабуть, туди, сюди поставлю такі обакана. Кого візьмемо? Ні, мабуть, Рігарда, бо та ж там щось вона, травління вона робить, чи що. Ну, таке. <laughs> Якщо заряджу Людвіга, ну, плюс-мінус, чуть-чуть там є шанси. Не заряджу. Ну, таке. Угу. Ну, так тобі, так. Тут не буде легко. Зелених валом. Що тут робити? Оце? Не знаю. Не знаю. Сині. Куча синіх. Ну, моя пісня була недовга. Ця маман зараз буде ультувати.
Ну, нехай так, може там будуть фіолетові. Не будуть. В принципі, можна вже тікати. Шансів тут у мене ніяких нема. Один хід і все. Це такий кайф, коли на швидкому полі немає альтернативи. Трійка фіолета буде. Мощно. Блін, там Дабрія ходила, треба було раніше тікати. Що там? Там є трійка фіолета в мене. Ну, але то все, то смерть. І там той б'є, і ця б'є, так що, коротше, в одне місце пішла в мене сильна команда. Так, далі, у мене ще є сині. Куча людвігів. Куди піти синіми? Може сюди? Що ти робиш? По всім. О, щось вона така мощна. Краде посилення, всіх кладе спати. Що ти таке дивне? Сині, сині. Піти на Бернадет. Живем раз. Можна і піти. Єдине, що брати сюди Локі чи ні, з одної сторони треба, з іншої сторони в мене буде Честер. Теж буде блокувати. Ну добре, нехай буде два блокувальника. На раптом що. Так, тебе взяти. Тебе можна і туди. Туди і туди. Так, тобі такий загін. Можна магній давати на атаку. А цій нехай буде на маговській. Та ці графіні. Тут головне, щоб вона просто ультанула. Хоча вона все одно теж задиспелить. В принципі, нема сенсу сюди графіню брати. Так, це піднімає. Графіня, графіня. Кого ж замість тебе взяти? Ці всі дівчата в мене дуже швидко умруть. Хіба взяти сюди таунта, щоб сінів на таунта зловити.
Ну, не знаю. Тоді візьмемо свого мощного жирного таунта. Блін, яка вона чахла, їй треба альфу мені дати. Камікадзе. Є куча варіантів, я йду на Бернадет. Не знаю, я себе не розумію. Ну, <laughs> що можу сказати? Знову є зелені. Все. Це єдиний плюс. Знову є зелені. Але ота трійка в Бернадет взагалі не спокуслива. Взагалі. Ну, нехай отаким чином. Так, скролбіста заряджати взагалі супер. Піпець. У мене якраз таунт спав. Сині медалі, все, медведиця від'їхала, далі синіх немає. Це мій вихід в такі моменти ходити лише на добиви. На шот це не моє. Просто їх поклала. Цей то відродився, але сенс. Ще й Бернадет зарядила. Куча зелених. Куча зелених. Куча. Мабуть, якби в нас ще ця війна була з можливістю виграти, в мене зараз би так все підгорало, я, мабуть, би зараз так матюкалася би, що це просто нереально. Так, добре, в мене лишився Людвіг. Під Людвіга плюс-мінус є червоні. Червоні. Можна піти на Людвіга так само, тому що зможу диспелити Машкою. Або сюди піти. Ну, все одно це вона диспелить, та ламбуар. Добре, погнали сюди. Тут загони погані. Може, це мене врятує? Може, ні. Так. Взяти, може, Лепіоту.
Нехай так. Тебе, пане. Нехай Машка. Оце беру червоні, лише через те, що Машка у мене тут. Так, подивитися, кого краще взяти. Краще було би, можливо, Мілену. У мене тут ніхто не блокує. Так, тобі поміняємо. Це тільки норгіб підрізати ману і все. Так, тобі поміняти такий загін. Пу-пу-пум, не знаю. Лепіота, лепіота. Ну, добре, нехай буде лепіота. Не знаю, зараз побачимо. У мене такі класні показники, останні два тапки, що тут може бути зараз теж всяке. Тут є сині. Що за несправедливість? Мені би фіолетові зараз отримати. У мене одна трійка. А ще скільки зелених? Просто трешатіна. Червоний кристал. Він мені треба. Я б не сказала, що він мені треба. Ну, нехай отак. Фіолетові не для мене, так? Я так розумію, що мене вже сповільнили, до речі. Це вже теж немає можливості зарядитися. Скільки в тебе буде тепер цей таунт? Один хід. Не хочу трогати оці червоні. Але доведеться. Будь ласочка. Підрізати ману, підрізати ману, ну тільки цьому виходить чудіко. Тепер в мене трійка червоних, це мені, звичайно, мало. Там є можливість взяти трійку фіолета. Але коли я буду то все збирати, оця зелена мадмуазель зарядиться. Блін, їй не вистачило.
Давай знизу фіолет. Ого. Я не знаю. Я сьогодні не ударі. <laughs> Мене сьогодні б'ють. Ох. Капець. Оце 1300 тичка. Оце, я розумію, тичка. Ну, нехай отак. Та блін. Не складається нічого так, як хочеться. Машка лупить знатно. 1100 тичка. Я оцього синього, він в мене на твінку є, я його ще не качала. Щось він так сильно лупить цими тичками, знатно так. Капець. Треба буде до нього так придивитися. Бачу, він, в принципі, файний. Ой, <laughs> ну що можу сказати? Заливна в мене вийшла війна, лише тільки добила вдало, 169 дуже мало, я ту війну теж дуже погано відгуляла, але я її от била, коли їхала в забитій маршрутці, потім ще на роботі ховала від всіх телефон, там пробувала якось це все відбити. Це такий був треш, там теж було в мене куча всього заливного, ну, теж війна була жахлива. І, звичайно, що я її забула змонтувати, забула це все зробити, тому що тупо дуже багато справ. У мене зараз вектор моєї уваги направлений на деяку мою ціль, яку я дуже довго хочу все-таки досягти. І я так зараз на деякій, ну, можна сказати, на одну щабель піднялася вверх. Тому зараз, звичайно, до гри я чуть-чуть, мені зараз нема часу. Що по тапкам? Що по тапкам? У нас 20, ну, ми їх ніяк не доженемо, взагалі в них 11. О, забула. Ще ж хотіла показати скриню. Скриня війни 96%. Це ми зараз взяли, я її так не відкривала. Дали мені жовту, ну, звичайно, дві альфа. Може, якусь книжечку дадуть, хоча в мене там бібліотека вже повна. Можна було би когось і качати. Нічого там, мабуть, не буде. Не буде. Ну, така собі скриня, як на мене, не вау, нема чим похвастатися. Все, всім до камня, всім пока-пока.